Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. 15 лютого на всю країну прозвучав серйозний скандал. Генеральний директор МакПау Олександр Косован повідомив, що до нього додому та в офіс компанії з обшуками прийшли правоохоронці через земельні ділянки, які компанія придбала в 2016-2021 роках. Як відомо, МакПау – одна з найбільших українських продуктових компаній. Заснована Косованом у 2008 році, вона є компанією з розробки програмного забезпечення. Основні продукти – CleanMyMac X, Cleaner VPN, Setapp та Gemini Unarchiver. Заявлена кількість користувачів перевищує 30 мільйонів. В офіс МакПау та мій особистий дім прийшли з обшуками. Навіть у час повномасштабної війни чиновники знаходять привід і час і спосіб тиснути на український бізнес. До обшуків ми надали всі необхідні документи слідчим, тобто обшуки в нашому випадку не обов'язковий захід, але держслужбовці вирішили інакше, підкреслив Косован. За його словами, причиною обшуків стало бажання чиновників заволодіти земельними ділянками, які МакПау законно придбала в період з 2016 по 2021 роки. Ми не виключаємо, що через недосконалості в земельному законодавстві і його застаріле регулювання могли бути допущені якісь помилки посадовцями, тому ми надаємо правоохоронцям всю запитувану інформацію та більш ніж 3 роки ведемо діалог з місцевою владою, щоб виправити ці помилки та мати можливість створити дійсно цікавий і цінний проект в Україні. Але після того, як ми інвестували десятки мільйонів доларів у розвиток ділянок, ними зацікавилися чиновники, які тепер намагаються відібрати ці землі та актив, додав засновник МакПау. Мені прикро, що в час, коли українці мають об'єднатися і робити все можливе для якнайшвидшої перемоги України, всередині країни знаходяться особи, які наділені владою та ставлять власні інтереси вище за інтереси всієї країни. Заради власного збагачення ці чиновники позбавляють Україну мільйонів доларів інвестицій і створюють несприятливий інвестиційний клімат Україні. Такі дії разом із блокуванням роботи однієї з найбільших українських продуктових компаній є злочином проти всього народу України, додав він. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров прокоментував та засудив обшуки в компанії МакПау. Мені соромно, що деякі представники правоохоронних органів забігають в офіс та додому до власника топ-продуктової компанії України. Ця компанія створила кілька успішних продуктів для девайсів Apple. Ними користуються більше 30 мільйонів людей по всьому світу, заявив урядовець. Міністр вказав на те, що винуватість повинен встановлювати суд, але не можна зупиняти роботу компанії через ділянку землі. Подібні підходи вбивають будь-який інвестклімат країни, тим паче під час повномасштабної війни. Ми розібралися в процедурних деталях цієї справи і впевнені, що правоохоронні органи приймуть всі необхідні управлінські рішення, додав він. За словами Федорова, Мінцифри планує ухвалити новий закон про маски шоу «Стоп» і обшуків МакПау довели, що закон потрібен терміново. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія також прокоментував цю ситуацію та заявив, що звернувся до Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності з проханням розглянути ситуацію з обшуками в ІТ-компанії МакПау на засіданні. Про це Арахамія розповів у своєму телеграм. Нардеп заявив, що у фракції обурені обшуками в одній з найбільших IT-компаній країни та у її власника. Земельна ділянка не може бути причиною зупинки роботи бізнесу, написав він та додав, що цей інцидент не можна залишати без реакції. Тому він направив звернення до голови комітету ВРУ з питань правоохоронної діяльності з проханням у межах демократичного парламентського контролю розглянути цей випадок на засіданні комітету за участі правоохоронців та представників IT-компанії.
За результатами такої зустрічі, вважає він, влада зможе запропонувати можливі варіанти реагування для того, щоб такі випадки більше не повторювалися. Маємо надію, що анонсований Федоровим закон скоро вступить у дію і нарешті відбудеться забезпечення прав бізнесу та відповідного балансу між завданням кримінального провадження та принципом недоторканості права власності. І всім нарешті стане зрозуміло чітко, що економічний зиск деяких чиновників під час воєнного стану є недопустимим. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.